Solis. Solis – це потужний бренд на ринку України. Ціна, якість. Якщо вам не подобається Китай, то у нас є бренд Solis. Індійський бренд, який збирається на одному заводі з Янмаром. Ми займаємося цим брендом Solis вже більше 5 років. Надійна якісна техніка для будь-яких робіт. Потрібен невеликий Solis спорник, є в наявності. Solis 26. Якщо потрібно трактор маленький, але з колією 1,20 м, у нас є Solis. Solis 26 Екстра з колією 1,20 м. Соліси мають Mitsubishi мотори 26. Solis RX 50. Трактор для тяжких робіт. 2 тонни 800 кг ваги і тонна 600 підняття навіски. Комфортні та потужні трактора з кабіною на 75 та 105 кінських сил, які оснащені кондиціонерами, ліфтоматиками і реверсом. Коли ми кажемо, розмір має значення, ми говоримо саме про Solis 105. 105 кінських сил від компанії Solis з кабіною, з кондиціонером. Завжди в наявності на торгових майданчиках Мініагро. Якщо вам треба вибрати трактор Solis для своїх потреб, телефонуйте, наші спеціалісти радо вам допоможуть вибрати саме той трактор, який вам необхідний. Бренд Solis – один із найкращих брендів на Україні та в світі.